26 жовтня відзначається День автомобіліста і дорожника. Напередодні свята урочистості з нагоди цього пройшли у Лозівському автодорожньому технікумі. За традицією у фоє технікуму проводилася виставка студентських робіт та плакатів, яку перед початком свята мали можливість відвідати як викладачі, так і почесні гості свята. Винахідливість студентів вразила всіх відвідувачів виставки, тим паче їхні поробки тісно були пов'язані з майбутньою спеціальністю. З професійним святом колектив технікуму привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Від імені мера міста він вручив директорці технікуму подяку, висловлену трудовому колективу навчального закладу.
Всі ми причетні до даного свята, оскільки від народження, від першого кроку ми йдемо довгими-довгими життєвими стежками, дорогами. Хто йде, хто їде, хто керує, хто керується. Всі ми в динаміці нашого життя є, образно говорячи, учасниками дорожнього і життєвого руху.
Мы каждый день с вами связаны с транспортом и ездим на нем, какой бы это ни был. Это дороги. И действительно, когда-то считалось роскошью, а сегодня это необходимость, необходимость жизненная. И действительно, автомобильный транспорт и дорожный объединяет действительно мужественных людей, те, которые призваны работать в этой сфере.
Директорка технікуму Віра Рінкман з нагоди свята нагородила кращих студентів та викладачів технікуму. Зі свого боку студенти теж поздоровили свого керівника і наставника з професійним святом. Студентів і працівників технікуму також привітав керівник Лозівського ковальсько-механічного заводу. Після цього відбувся святковий концерт. Для присутніх співали і танцювали вихованці цього навчального закладу. 26 жовтня Україна переходить на зимовий час. О 4 ранку неділі не забудьте перевести стрілки годинника на годину назад. Це останнє повідомлення на сьогодні. Наша наступна зустріч традиційно у середу. Дякуємо, що з нами, і до побачення.